На калюжах сяє перший лід, на годинку хлопці задрімали. Юнак і вже зі стажем дід у рядочки берці поскладали. Сон, година, майже королі, не при штабі, не почесна варта. Піхотинці чорної землі з функцією вижити до завтра. Полігон був майже 40 днів. Всім селом скидалися на бронік, а хлопчина бачить уві сні, що у нього безліміт патронів. До синців покусано губу, каска трохи скроні натирає. Шість снарядів в роті на добу, більше, мабуть, поки що немає. Але хлопці кажуть, щось дали. Батя десь нарив дві штуки дронів, ще якби гранаток підвезли і, звичайно, безліміт патронів. Сплять собі звичайні рядові, поверх флісок утеплились небом. Ще одна доба, а ми живі. Значить, в небі Господу так треба. Місяць, перевірений боєць, десь на хмарі зірочку лоскоче. У кориті Сіверський Донець розбиваєш лід і миєш очі. Зранку смакуватимуть світи, як війна бездушно палить ватру, де ми маємо всіх перемогти з функцією вижити.